Бензин зі спиртом. Нові норми європейських законів торкнулися і українців. І з 1 травня всі автомобілісти живуть в нових реаліях. Ця тема дуже резонансна, і чи не на всіх пабліках ведуться активні суперечки щодо впливу даного бензину на автомобілі. І це тільки перша фаза нашої паливної, можна так сказати, інтеграції в Європейський Союз. І вже ходять чутки, що Україна досить швидко може перейти до палива з 10% вмістом спирту. І це може бути теж не фінал. Отож, які автомобілі піддадуться негативному впливу нового палива найбільше, та як убезпечити свої автомобілі, зараз розповім у цьому відео. Ви на каналі Step Zaliubivets, мене звуть Степан. Поїхали!
Dancing in the stardust.
Отож, більшість автомобілів з бензиновими двигунами, виготовленими після 2000 року, є сумісними з даним паливом, але основні ризики пов'язані з автомобілями, виготовленими до середини 90-х років. Особливу увагу слід звернути на автомобілі з карбюраторними двигунами. Найперше, що потрібно зробити, щоб мінімізувати потенційні ризики, пов'язані з переходом на Е5, водіям рекомендується перевірити сумісність авто з паливом Е5 та Е10. І якщо ваш автомобіль не сумісний з даним паливом, краще використовувати бензин А98, який поки що лишається без етанолу. Особливо для старих автомобілів або авто з великим пробігом рекомендується замінити паливний фільтр незабаром після переходу на Е5, а потім дотримуватись скорочених інтервалів заміни, наприклад, кожні 15 тисяч кілометрів. Важливо відзначити, що початковий період після переходу на Е5 може супроводжуватись збільшенням випадків засмічених паливних фільтрів у старих автомобілях. Це не обов'язково свідчить про погану якість пального, а радше про те, що етанол очищає паливну систему від накопиченого роками бруду, який осідає, звичайно ж, на паливному фільтрі. Для більшості водіїв сучасних авто вплив Е5 буде мінімальним, однак психологічний ефект, пов'язаний зі зміною звичного палива, може бути досить значним у суспільстві. Тому, друзі, гугліть інформацію про власні авто, про власні двигуни і так далі. Також, я впевнений, можуть бути випадки шахрайства, наприклад, зі сторони СТО, які будуть говорити, що потрібно купу всього змінювати і так далі, щоб стягнути з вас гроші. Будьте теж уважні і відразу не ведіться на різні маніпуляції, а краще проконсультуйтесь, можливо, з якимись знайомими експертами, знайомими досвідченими водіями, які розуміються в даній сфері і так далі. Я сам абсолютно не експерт, і в мене кілька автомобілів і всі бензинові. Я особисто планую застосовувати якісь дії тільки після того, як побачу зміну в звичній роботі двигуна. Ну що ж, друзі, а на цьому я з вами прощаюсь. Ви на каналі Step Zaliubivets, мене звуть Степан. Всім добра!
Dancing in the stardust, we're weightless.